Друзі, вітаю! Сьогодні хочу розпочати таку цікаву тему, з якої найчастіше приходять до мене як до психолога люди. І я хочу сказати тим, хто ще ні разу не звертався до психолога, що психолог – це той фахівець, який працює зазвичай зі здоровими людьми. Так, він працює зі здоровими людьми, які час від часу мають певні проблеми, і вони не можуть їх вирішити самостійно. Тому що психолог зазвичай виступає для людини як дзеркало. Ви самі розумієте, що навіть нам ось щось поправити на обличчі або там одягнутися, нам потрібно для цього дзеркало, тому що без дзеркала нам це буде зробити важко. Коли ви приходите до психолога, якщо це справжній фахівець, то ви зможете завдяки його допомозі зрозуміти і побачити себе якось зі сторони, а також побачити і подивитися на свої проблеми зі сторони. Тобто психолог допоможе вам це відчути, побачити те, що ви бачите зазвичай зсередини, а тепер це ви можете більш детально роздивитися і зрозуміти та знайти ті виходи та рішення тих питань, які у вас дуже давно були вже в голові. Отож, сьогодні я хочу доторкнутися теми, з якими питаннями взагалі можна приходити до психолога і варто, не просто можна, а варто, а також розповім, які найчастіше підіймаються питання і що ми з цим можемо зробити. Також хочу зазначити, що психолог – це людина має бути професійна, тобто вона має мати диплом. Не лише просто курси, якісь там однодневки, так, або там 2-3 години курсів. Сертифікати – це як додаткова освіта йде, це як підвищення кваліфікації йде для психолога. Так, це дуже важливо, це потрібно, але це лише підвищення кваліфікації, це додаткова освіта. А ось основна освіта має бути у психолога, до якого ви йдете, це закінчена вища освіта. Тобто психолог має мати диплом. Це має бути дипломований фахівець. Ця проблематика сьогодні досить поширена, тому що зараз професія психолога досить популярною стає з дня на день і з'являється дуже багато спеціалістів, які називають себе психологами. І навіть люди, які не мають взагалі ніякої освіти. Тому ми можемо спостерігати, як в соцмережах та в різних рекламних посиланнях ми бачимо, що психологи себе рекламують, проте вони можуть не мати закінченої освіти, мати там одні або двоє курсів лише закінчених, мати кілька сертифікатів і все. І то це якщо людина кудись походила або почитала якісь книги. Є також та категорія людей, які взагалі ніде не вчилися, навіть курсів ніяких не закінчували, і вони вважають, що в них є дар, що вони можуть бути психологами, і вважають, що вони настільки розумні, що їм не потрібно більше вчитися. Але ж чому потрібна все ж таки ця освіта? Тому що Щоб стати психологом, потрібно знати певні правила, як спілкуватися з людиною, як починати розмову, як закінчувати, з якими проблемами взагалі може працювати психолог, а щодо інших проблем потрібно перенаправити до іншого фахівця, як не нашкодити, це саме головне, як не нашкодити, а навпаки допомогти людині, допомогти клієнту. Ось це також дуже важливо, що вивчають, отримуючи вищу освіту. І ось ці правила, ось ці принципи роботи з людиною дуже важливі. І не всі цьому хочуть вчитися, всі, ну не всі, а певна категорія людей хоче дуже швидко. От я хочу допомогти, я зараз тут такий розумний, всім допоможу. Ні, це так не працює. На це потрібно мати не лише знання відповідні, не лише хист, потрібно знати правила. І крім всього цього, навіть якщо існує дуже багато психологів, які мають і дипломи, і сертифікати, і купу закінчених курсів, все одно має бути ще дещо, що дуже важливе для того, щоб мати можливість допомогти людині. Це дещо, це стосується саме особистісного ось цього відчуття клієнта, коли ти відчуваєш клієнта, коли ти відчуваєш його емоції, почуття, коли ти, спілкуючись з людиною, переходиш на його рівень спілкування для того, щоб бути на одній хвилі, для того, щоб зрозуміти, відчути людину. І для цього потрібно мати бажання допомогти людині і мати талант, мати хист. Отож, для тих, хто там планує або бажає, або мріє стати психологом, йому слід пам'ятати, тому що це досить велика ноша, це велика відповідальність, і це потрібно мати ось таке відчуття, таку чуйку, можна сказати, по відношенню до людей, тому що усі люди різні, і, на мою думку, не можна працювати і застосовувати одні ті самі інструменти до різних людей, тому що люди різні, і до кожної людини має бути свій підхід. От саме так я працюю, і я говорю саме за свій досвід, тому що я вважаю, що психолог має бути клієнтоорієнтований, тобто орієнтуватися на конкретного клієнта, що для нього буде краще, а що, можливо, буде зайве. Це досить така непроста робота, і якщо ви обираєте для себе психолога, то дійсно вам потрібно звертати увагу не лише на те, наскільки ця людина кваліфікована, а також і на те, наскільки вам комфортно спілкуватися з цією людиною, наскільки це ваш спеціаліст, наскільки вам приємно і ви відчуваєте, що нібито десь на якійсь хвилі ви спіймали контакт один одного. Це досить важливо. До речі, про те, чи є результати після першої зустрічі. У психологів це називаються консультації. Так, психолог консультує, він не дає поради, тому що всю відповідальність за ваше життя винесете як людина, як особистість, і ви приймаєте всі важливі рішення, що стосуються вашого життя та ваших якихось змін, кроків в вашому житті. Психолог може відкоректувати певні моменти і допомогти вам знайти ось той вихід з ситуації, яка у вас на даний момент, наприклад, склалась. Що це можуть бути за запитання? Ось, наприклад, ті, запитання, з якими я зазвичай працюю. У мене існує три напрямки, тобто три напрямки запитань, з якими я працюю. Перше – це самооцінка. Я працюю з самооцінкою, я допомагаю скоректувати самооцінку. Тобто, якщо у людини занижена самооцінка, то ми працюємо над тим, щоб її підвищити до здорового рівня. Адже, як ми пам'ятаємо, що існує занижена самооцінка, завищена самооцінка і здорова самооцінка, яка знаходиться посередині, яка є нормальною. На тему самооцінки в мене є окремі відео, і я ще буду багато на цю тему знімати. Самооцінка впливає і на самопочуття, і на спілкування з іншими людьми, і на нашу кар'єру, на наші якісь успіхи, досягнення. Адже можна мати таланти, можна мати купу зв'язків, потрібні вони чи не потрібні, то вже друге питання, але ми можемо мати і знання, і там кілька дипломів за плечима, але якщо у нас самооцінка ось так трошки просідає, а в когось не трошки, в когось більше, то що б ми не мали, що б ми не робили, скільки б ми там 24/7 не працювали, немає самооцінки, вона занижена, то якби з цим буде дуже важко впоратися, і ми не зможемо насолодитися плодами своєї праці, на жаль, наповну. Тому ось ця тема самооцінки дуже поширена. Якщо кому цікаво, які саме питання виникають при роботі з самооцінкою, можете написати в коментарях свої запитання або поділитися, можливо, своїми власними запитаннями, проблемами, які у вас виникають. Також друга тематика, з якою я працюю, це стосунки. Стосунки – це те, без чого людина, на щастя чи на жаль, не може жити. Тому що людина – це істота соціальна, і ми живемо не на безлюдному острові, нам постійно потрібне якесь спілкування, у нас є рідні, близькі, у нас є кохані люди, у нас є батьки, діти, там стосунки на роботах, стосунки з друзями. Тому тема стосунків дуже поширена. Можна сказати, на першому місці це стосунки якраз стоять з батьками, це те, з чим звертаються люди. На другому місці це стосунки з коханою людиною. Теж дуже часті запитання на цю тему, особливо коли люди планують або розлучатися, або в них якась криза в сім'ї між чоловіком та дружиною починається.
Або навпаки, люди хочуть починати якісь стосунки і не впевнені, чи вони підходять один одному. Тому також це може бути запитання, з яким люди звертаються до мене. І все, що стосується, от на третьому місці також, це стосунки взагалі з людьми, тому що якісь соціальні запитання, от, наприклад, людина ніби хоче відчувати себе впевнено, нібито вона себе веде досить комунікабельно, але при спілкуванні з іншими людьми виникають якісь незрозумілі ситуації, нібито людину не розуміють до кінця, нібито якось вона відчуває, що, можливо, десь неправильно виражає свої почуття, свої емоції, не може до когось достукатися. Це також можна пропрацювати цей момент, і насправді бувають випадки, коли людині здається, що існує якась дуже велика глобальна проблема, і коли ми починаємо розбирати якусь певну тему, то виявляється, що ось ця причина, чому це відбувається, чому немає такого досконалого там спілкування, да, або якась проблема з самооцінкою, виявляється, що ця причина, вона навіть така дуже, досить очевидна. І, можливо, навіть людина про це десь думала, здогадувалася, але до тих пір, поки вона не прийшла до спеціаліста, до психолога, і вона подивилась в ось це дзеркало і зрозуміла, що так, ось та чорна цяточка, яку потрібно витерти. Все. І тоді ми підбираємо ті інструменти, які допоможуть нам витерти цю цяточку, для того, щоб людина почувала себе більш комфортно в своєму житті і могла рухатися далі. І зараз перейдемо далі, тому що залишається ще третє питання, з яким приходять люди до мене, це мотивація. І зазвичай навіть ці три теми, вони якось між собою пов'язані. Самооцінка, стосунки, мотивація. Мотивація – це теж той напрямок, з яким я працюю і допомагаю людям знайти себе, знайти свій стержень для того, щоб мотивувати самого себе і надалі. Взагалі я вам хочу сказати, відкрити такий секрет, що сама по собі мотивація, вона досить така коштовна річ, і вона досить така нестійка, тому що сьогодні у вас може бути такий хороший, гарний настрій, у вас там бурлять гормони радості, щастя всередині, ендорфіни, дофамін, там серотонін, все чудово, або ви після відпочинку якогось, і ви такі готові там рухатися вперед, підкорювати вершини. Або, наприклад, після якогось дуже класного тренінгу, якщо ви пам'ятаєте, що у вас все, ви готові рвати, там, досягати успіху, там, робити прорив в бізнесі. Та потім проходить якийсь час, і ви втрачаєте ось цей момент, за який ви трималися і мотивувалися. Тому що Мотивація, вона досить тісно пов'язана з дисципліною. Ми дисципліну не любимо зазвичай, нам потрібно щось таке, якесь натхнення, щось таке більш глобальне, більш прекрасне. І здається, що дисципліна – це щось таке важке, неприємне, щось рутинне. Тому також на консультаціях ми розбираємо по шматочках вашу мотивацію і що вас буде найбільше мотивувати, ми це знаходимо і пов'язуємо це з тою дисципліною, яка буде, можливо, для вас навіть непомітною. Тому це стосується, ця тематика, особливо вона підходить досить для підприємців, для бізнесменів, для людей, які такі прагнуть успіху, кар'єристи, або також мотивація дуже класно підходить для творчих людей, тому що творчі люди досить часто втрачають ось це натхнення, і їм потрібно постійно, постійно чимось мотивуватися, щоб бути на плаву. Тому ось такі люди, вони найчастіше потребують ось підтримки в плані мотивації, тому що мотивація так само пов'язана з самооцінкою досить сильно, і тут потрібно пропрацьовувати часом весь блок і знаходити ось той ресурс у вас, який, я впевнена, є в кожного. Потрібно лише його ось так розкрити, розрити і нащупати ваш пульс. А це що стосується моєї роботи, тому що було дуже багато запитань. І я вам хочу сказати, що я кожен день отримую запитання від людей, і це досить нормально. Я майже кожному намагаюся пояснити, тому що не всі знають, хто такий психолог, хто такий психотерапевт, а що є психіатр. Я зараз в двох словах розкажу, щоб ви розуміли різницю для того, щоб вам орієнтуватися. По-перше, психолог – це, якщо ви знаєте, психологія – це наука про душу, і психолог, він допомагає саме здоровим, психічно здоровим людям знайти відповіді на їхні запитання. Це те, з чим я працюю зазвичай. Він допомагає підтримувати ось цей баланс в житті, допомагає підтримувати ось цю рушійну енергію в житті. Також психолог допомагає пропрацювати якісь травми, які були на психологічному рівні, можливо, навіть з дитинства, або відбулися зовсім нещодавно. Психіатр, психотерапевт з медичною освітою, він має право вже призначати певні медикаменти для того, щоб заспокоїти людину, в якої вже починаються якісь проблеми. Наприклад, це можуть бути якісь заспокійливі, це можуть бути якісь антидепресанти, це можуть бути якісь седативні препарати.
Все те, що допомагає людині заспокоїтися на хімічному рівні. Тобто це вже хімічний рівень, це медикаментозне втручання. І тут я би сказала пару слів, тому що перш ніж ви будете приймати якісь препарати, тому що я як психолог, я не призначаю ніяких препаратів. До речі, з цим були теж запитання до мене, і я кажу, що тут трішки вже не мої функції, тому що я з препаратами медикаментозними не працюю. Якщо психотерапевт, він має медичну освіту, психіатр, так, він може призначати, але ви маєте пам'ятати, що будь-який препарат, в більшій мірі, так, препарати можуть викликати залежність. Тобто заспокійливі препарати мають великий відсоток того, що ви можете стати від нього залежним. Це той випадок, коли людина приймає препарат і їй кажуть, що все, варто вже зупинитися, лікар вже рекомендує зупинитися, але людина пам'ятає, що от я не буду займатися тут довго зі своєю психікою, я не хочу, тому що мені це час, це потрібно ходити до психолога, я краще піду, прийму препарат, тому що він мені колись там допоміг, і все, вип'ю пігулку, і все, зразу як рукою зніме. Ну, насправді, це знімає просто вашу ілюзію про те, що ви знаходитесь в певному стані, і на якийсь час ви просто про це забуваєте, про ваші проблеми. А насправді, коли дія препарату проходить, ви можете знову почати, наприклад, хвилюватися або відчувати якусь тривогу. І якщо ви не будете паралельно хоча б пропрацьовувати з психологом ті моменти, які по-справжньому вас турбують, і не знаходити причину, чому вас це турбує і що потрібно зробити для того, щоб це пропрацювати, то далеко на препаратах не заїдеш. Ви будете просто від цього залежні, просто як від цигарок, як і від алкоголю, так само від препаратів можна так само стати залежним і постійно їх вживати. Тому я цього не рекомендую, і лікар має вас попередити про те, що є певний термін, який ви можете вживати препарат. І то це тільки лише з призначенням лікаря. З призначенням лікаря. До речі, психіатр – це людина з медичною освітою обов'язково, це та людина, вже до якої йдуть з більш важкими проблемами, а вже з психічними такими проблемами. Так? Це вже якщо щось більш складне. Тому, якщо ви здорова людина, у вас просто є якісь проблеми, питання стосовно власного життя, там, стосунків з іншими людьми, самооцінкою, з якимись там, можливо, неприємними спогадами з минулого, або ви хочете вирішити якісь питання з конкретною людиною, будь ласка, можете йти до психолога. Якщо у вас більш такі вже, ви вважаєте, що вам потрібна, можливо, медикаментозна підтримка, хоча це може сказати лише лікар, чи потрібно вам це чи ні, Тоді варто звертатися до фахівців з медичною освітою. Так, друзі, і ще хочу розібрати один такий момент, тому що теж повторюється запитання до мене в особисті. Я б їх хотіла проговорити для того, щоб більш пояснити їх для вас. Наприклад, такі запитання, коли люди вперше йдуть до психолога, і їх турбує, перше, це конфіденційність, а друге, це момент того, що психолог може засуджувати. Може засуджувати, і вони бояться, що їхня якась історія буде засуджена, і вони будуть себе відчувати дискомфортно, розказуючи нібито чужій людині про свою якусь проблему, історію, їм може бути соромно, неприємно, тому що їм буде здаватися, що психолог може їх засуджувати. До речі, це стосується не тільки тих людей, які приходять в перший раз, це також може стосуватися і тих людей, які, наприклад, невдало сходили до психолога, не вгадали з психологом, їм не сподобалося, або психолог був більш такий, ну, там, агресивний, або давив на них, можливо, не досить кваліфікований. І враження про психологів склалося якесь таке не дуже приємне. І тому може виникати ось такі запитання, там питання конфіденційності, питання засудження, чи мене не будуть засуджувати. І людина нібито хоче, потребує піти до психолога, але вона, ну, боїться. І тут я хочу теж пояснити, що, наприклад, знаєте, як клятва Гіппократа для медиків, так само для психологів, ось ця конфіденційність має бути на першому місці. Тобто психолог має максимально забезпечити вас такими умовами і тою довірою, щоб ви могли з ним поділитися. І коли ваша розмова з психологом завершується, все, на цьому кінець, і та інформація, яка була між вами, вона залишається лише між вами. І він не має ніякого права нікому більше її розповідати. Ні вашим родичам, ні вашим рідним, ні вашим коханим людям. Навіть якщо він працює ще з кимось, ну, наприклад, з людьми, яких ви знаєте, або він спілкується десь, або знає десь когось, про кого ви згадували в розмові, все одно ні в якому разі психолог не має права розповідати. Тому що ця інформація, яка прозвучала з ваших вуст, є таємною, 100% таємною. І це секрет, це таємниця, яку він не має права розповідати. Тому що це професія психолог, і вона просто зобов'язує людині бути максимально конфіденційною. І другий момент, про який я також вважаю варто сказати, про засудження, якого теж дуже бояться люди. Я можу сказати, що я чула дуже багато важких історій.
цікавих історій, незвичайних історій. І для мене це кожна людина і кожна історія – це щось нове, це як нове відкриття. І я її слухаю і розумію в той момент, що я хочу бути поряд з цією людиною, хочу цій людині допомогти, підтримати, вислухати. Бо навіть коли людина просто виговарюється, так, ну, проговарює це, проговорює, да, виговорюється, <laughs> коли людина виговорюється, їй вже стає легше. Навіть це лікує, коли просто ти її слухаєш, коли ви розповідаєте, так, вже ви звільнюєтеся від того, що вас так довго мучить. Ви вивільняєте ту інформацію, з якою досить довго ходили і просто в собі тримали. Ви розповідаєте, ви проговорюєте кожне слово і вже стає легше, навіть на цьому етапі. Це теж дуже важливо. І от з приводу засудження, не знаю, я не зустрічала таких фахівців, які там засуджують, да, тому що я не спілкуюся просто з такими людьми, навіть якщо це не психолог, а якщо це просто звичайна людина, там в житті щось розповідаєш йому, і я бачу, що якщо йде якесь засудження, або мені ця людина неприємна, можливо, ця людина токсична. До речі, хто такі токсичні люди, <laughs> шукайте, у мене також є дуже багато цікавих відео на цю тему, як їх визначити. Тому якщо я розумію, що ця людина токсична, то я просто з нею не буду спілкуватися, не буду підтримувати далі зв'язок. І засудження, ну, типу, людина може вас не засуджувати, так, якщо ви приходите до психолога, людина може вас не засуджувати, а просто бувають випадки, коли людина, ну, тобто клієнт, який прийшов до фахівця, там, до психолога, йому може здаватися, що його засуджують, тому що ось це почуття сорому, воно взагалі його супроводжує протягом всього життя, і, можливо, це саме та тема, з якою потрібно працювати і позбавитися ось цього почуття сорому, почуття вини, почуття страху. Це теж ті теми, з якими працює психолог. Тому що коли мені здається, що що б я не зробила, мене кругом засудять, в тому числі психолог, тому що це якось, можливо, неправильно, а я хочу бути всім таким правильним, гарним, пухнастим. Ну, це теж якась проблема. З цією проблемою потрібно працювати і зрозуміти, чому ви це відчуваєте, чому вам здається, що вас можуть на кожному кроці засуджувати, що ви щось не так зробили. Тому у кого виникають час від часу ось такі відчуття, а можливо це постійні відчуття, я б теж вам радила звернутися до психолога з цією проблемою, з цим питанням, тому що це дуже така неприємна ноша. Ви не можете жити наповну, вам важко дихати від того, що вам завжди якось некомфортно, соромно за себе, за свої вчинки, за свої відчуття і почуття, можливо, навіть. А ми всі люди, і ми розуміємо, що раз Ось особисто, на мою думку, ми розуміємо, що раз нам дані ці почуття, раз нам природою дані ці відчуття, ці думки, то це не просто так. І як нам може бути за них соромно? Це все складає нашу суть, нашу цілісність. Це все складає нашу сутність, наш характер. Не варто кидатися з крайностей в крайності, а краще дійсно розібрати по крупицях ось ту проблему або ті відчуття неприємні, які вас мучають, і позбавитися від цього всього. До речі, я ще хочу порівняти, от зробити аналогію психолога, так, з тією людиною, коли, знаєте, от у вас назбиралося чогось багато такого неприємного, і вам хочеться радіти життю, у вас є навіть, можливо, і привід для цього, але ось якийсь такий тягар на душі, то сходіть до психолога, розкажіть йому про свої оці моменти, які вас турбують, знайдіть оці всі неприємні місця, якісь такі, як щось загноїлося, <laughs> знаєте, таке, від чого вас, можливо, десь нудить, неприємно, можливо, до речі, я люблю ще асоціації, коли люди навіть відчувають запах ось тих відчуттів, яких їх муляють. Або, наприклад, це може відчуватися на психосоматичному рівні, тобто нібито хтось душить. Ось це може якесь таке відчуття у вас бути тут, коли нібито щось здавлює або пече. У всіх по-різному. В когось може боліти голова від цих думок якихось неприємних, або думок, які стосуються стосунків з конкретною людиною або з якимись людьми, так? І людина засинає з цими думками, прокидається, в неї просто вже болить голова від цього всього. І вона каже, приходить і каже: позбавте мене цього, позбавте мене цих голосів в моїй голові, які заважають мені нормально жити, нормально спати і нормально розвиватися, насолоджуватися життям. Тому що я настільки зациклений там чи зациклена на якійсь конкретній проблемі, що я хочу просто позбавитися з цього відчуття. І коли людина приходить, ми вирішуємо цю проблему, ми знаходимо, звідки вона взялася, куди вона прийшла, куди вона нас привела, що ми маємо від цього не дуже хорошого, як від цього нехорошого позбавитися, куди його викинути, і що поставити взамін, що прекрасне поставити взамін на це місце, тому що ці всі негативні речі, вони ж займають місце в вашому серці, в вашій душі, в вашому розумі. І вони займають те місце, яке б могло бути наповнене чимось прекрасним. І можна сказати так, або ви тримаєте в своїй голові, в своєму серці, в своїй душі якесь сміття, яке заважає вам жити, або ви тримаєте в своїй голові, в своєму серці і в своїй душі щось прекрасне, щось квітуче, пахуче, яке дає вам наснагу, дає вам здоров'я, дає вам любов, дає вам сили прокидатися кожного ранку і засинати кожного вечора з посмішкою на обличчі. Тому я щиро вам бажаю, друзі, Вчасно приходити до свого психолога і вчасно виходити з хорошим настроєм і з такою легкістю, знаєте, коли ви позбавилися всього нехорошого, всього негативного і набралися всього прекрасного. Тому що все прекрасне і все найкраще уже у вас є. Його потрібно лише дістати. Давайте будемо діставати разом, давайте будемо насолоджуватися цим життям, не існувати, а жити, жити наповну. Я бажаю вам всього самого найкращого. Бережіть себе, оберігайте себе, обнімайте себе найчастіше і найміцніше. А з вами була я, ваш психолог Катерина Зінасс. Любові вам, добра і миру. До зустрічі!